двадцять п'ять сходинок до незалежності. На патріотичний квест у парку «Перемога» збирається одинадцять команд полтавських студентів і школярів. Сюди ж прийшли, говорять молоді люди, аби показати свої вміння та отримати поштовх розвивати їх.
Знати свою рідну неньку Україну і просто її любити.
Валерія переконує, що тут не за перемогою.
Я просто хочу м, показати е, людям, доказати, що ми е, гідні носити звання українця, що ми знаємо свою країну і про неї також. І для мене головне, головне перемога.
одинадцять локацій квесту тематичні. Сторінками історії України, козацького роду нема переводу, поетична сторінка, Україна туристична, пісенний вернісаж.
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Молодь – рушійна сила суспільства, і вона повинна бути максимально активною, переконані організатори квесту.
Ми хочемо, щоб молодь не була осторонь, щоб молодь була активною в суспільстві, щоб вона була не лише тільки пасивним учасником певних заходів, а брала і активну участь у різних спрямуваннях. Чи то це патріотичне виховання, чи це, чи то це волонтерський якийсь рух, допомога, незалежно від обставин.
Для всіх учасників приготували заохочувальні призи.